Крос-кантрі. На Черкащині такий вид змагань офіційно проводиться вперше. Кілометрова траса по пересічній місцевості долалася спортсменами нелегко. Перешкоджали піщані зсуви, ями і каміння. За перегонами слідкували наші кореспонденти.
Крос-кантрі – це гірський велоспорт. Іншими словами, це гонки по пересічній місцевості зі спусками, затяжними підйомами, швидкісними і технічними ділянками. Це олімпійський вид спорту, в якому зазвичай використовується гірський велосипед із міцною та легкою рамою, з контактними педалями, що дозволяють фіксувати ногу гонщика, з дисковими гальмами. Черкаські велобайкери в цій гонці свої сили демонстрували охоче.
Ідея заснування народилася в нашому клубі не так давно, це було кінець дві тисячі восьмого року. А потім ми вирішили поїздити по містах України, попитати людей, чи буде їм це цікаво.
У таких екстремальних умовах найпевніше себе почували спортсмени, які вже мають чималий досвід у змаганнях з пригодницьких перегонів та спортивного орієнтування. Серед чоловіків на кілометровій трасі найкраще адаптувався універсал Павло Плетько. Спортсмен вже три роки займається цим видом велогонки і своїми успіхами завдячує батькові, адже у родині переможця є професіонали у гонці крос-кантрі.
Я знаю тут многих ребят. То есть было очень тяжело, но победил лучший.
Подолати височезні пагорби вдалося не всім. Дехто з учасників навіть сходив з дистанції. Найсильніших нагородили медалями та подарунками від спонсорів.
Більше новин на нашому сайті. Ми стежимо за розвитком подій в регіоні. Чимало.